Як ви це дізналися? Як ви проаналізували потреби своїх споживачів, клієнтів, що треба додати випічку, бо не було, не знали, і як це осяяння пройшло, в який момент?
Я би хотіла сказати, ми зробили глибинне інтерв'ю, <laughs> але на той момент все було просто на відчуттях. Якщо чесно, просто на відчуттях ми поняли, чого бракує. І трафили тут на локалізацію, власне, на Казіміжі, і теж продавали, бо їм не пішов бізнес, вони продавали. Теж нам вийшло домовитись за дуже хорошу ціну, просто через те, що вони хотіли вже відпустити <laughs> і більше не нести затрати.
Угу.
І ми теж своїми руцями зробили ремонт, тоді ще приїхав тато мені допомогти.
Класно.
Та перша кав'ярня, мабуть, вона би ще довго функціонувала, але там почався ремонт вулиці. І одного дня той ремонт мав тривати 4 роки, а це було настільки напряжно, що бували дні, коли нам перегороджували вхід взагалі до кав'ярні. Просто ти приходиш, а все огороджено, сьогодні не можна заходити, бо вони там щось копають, якусь там траншею. І це дуже сильно ускладнювало життя. І коли в нас закінчувався договір, ми просто вирішили його не продовжувати, бо то якби роботи було більше, ніж реально це давало вихлоп.
Я собі навіть не уявляю, як можна працювати.
Знаєш, бо це треба було привезти. Тим паче, що ми вже тут і відкрили недалеко той другий пункт і зрозуміли, що, оказується, все працює набагато легше, коли в тебе є їжа.
Угу. Бо люди хочуть посидіти, поїсти.
Так, бо люди хочуть.